Найбільше вже родині, тому що ми бачимо тут Целіна з двома цурками своїми, двома. Там є три сини, всього шестеро було, чотири сина і дві дочки. Там є три сини в молодшому віці, саме найстарший Владислав буде тільки в старшому віці, який займувався біографією і спадщиною Адама Міцкевича, я вам покажу пізніше. Значить, в цій габльоті є речі особисті Адама Міцкевича. Як я казала, він, ви питали, чи тільки писав польською. Він створив таку газетку і там був головним редактором, писав, звичайно, на французькій мові. Є там газета тих часів, є його речі, монокля, є запонки такі золоті з ініціалами А.М. Адам Міцкевич, зегарик, часи його особисті. Тут в цій габльоті є фотографія. Фотографія на той час саме в 50-х роках розвивалася, саме почала, не було фотографії ще. От. А це його альбом теж з ініціалами А.М. Фотографії. Самі фотографії витащені, зберігаються в нас в сейфах. І в нас в сейфах є ще більше експонатів різних. З часом будуть мінятися після ремонту, бо чекаємо на ремонт. Але тут, ну, зроблені, якби, так, копії фотографій. От. Може, запитаєте, чому тут такий Наполеон цікавий, да? Це замовлення було, комусь там приснився Наполеон в такому вигляді, як Бога. І Ванькович, отей, що намалював Адама Міцкевича, робить той образ, і Ісус Христос теж це Ванькович малює, той самий Валентин Ванькович. Ну і на замовлення був зроблений ось комусь там такий образ. Так. Ну, тут, можливо, є Жорж Санд, бо він з Шопеном і Жорж Санд зустрічався, звичайно, то є письменники на той час, які там теж в Варшаві проживали, друзі його. І переходимо сюди. Тут є меблі у нас тіні. Це меблі, за якими сидів і Адам Міцкевич, і тут казали, Шопен грав, приходив в шахи разом з ним. Це меблі з останнього мешкання Адама Міцкевича, де він проживав в Парижу. То меблі звідти. Це найстарша дочка, ця Марія, малювала її тітка. Я там розповідала, що Марія Шимановська кинула чоловіка, з дітьми поїхала. А чоловік її одружився, і потім були ще, звичайно, діти. То до Парижу приїхала, це вже, виходить, сестра по батькові, ну, Целінина, да? Дружини Адама Міцкевича, Целіни. І вона приїхала на навчання, художниця, приїхала до Парижу навчатися і ось малювала якраз свою племінницю Марію, а це автопортрет її. Там на фотографії якраз вона, ця Зофія, із двома племінницями. Внизу фотографія Целіни, дружини Адама Міцкевича.
Це Адам Міцкевич теж, бачите, старенький, сивенький, хоча я ж кажу, 55 років.
А это тоже копии? Вот это?
Так, так, так. Копії, бо фотографії не так, вони ж ясно, світло копії. Так. А тут дуже-дуже такий знаний, дорогоцінний у нас експонат — це перо Адама Міцкевича, яким писав. Бачите, яким пером писали, ручка, яка була. Було, ну, старше покоління пам'ятають, бо теж ми вчилися, чорнильниця, чорнило, але писали пером залізним, так? Ну, а на той час не було ще, писали пером гусіним, загострювали. Я дивуюся, як могли, такий почерк в нього там пише. Ми тим пером і клякси сажали, да? А так гарненько, тоненько написано. То його подарувала внучка Адама Міцкевича. Сама зробила рамку, підписала і поставила печатку. Внучка Адама Міцкевича. Як в нас відкривався музей в 1952 році після війни, відбудували, відкрили, то багато речей було подаровано родиною. Так само ця бібліотека, ці меблі, дещо закупали, дещо дарували.
А де живе внучка Адама Міцкевича?
Ну, жила на той час в Парижі.
Жила?
Це ж вже, значить, там питав хтось, чи є покоління. Перед ковідом приїжджав сюди, це сьоме покоління. Від цієї внучки, від старшої дочки Адам Марії залишилось покоління, що з нами. Наприклад, найстарший син, читала книгу, там буде його старшим у вигляді. Діти він мав, двох дітей, дочку і сина, але не було, ну, далі поповнення. Ну і там більше, двоє синів померли в молодому віці, один там 29, один 9 років, наслідували хворобу матері, шизофренія. Померли ще молоді. Але, ну, ця найстарша Марія, від неї покоління є, і був він, проживав тут, кажуть, в Варшаві довгий час, по слідах свого діда. Ну, чи не діда, а це вже прапрадіда, да. Їздив в Вільно, їздив на Білорусію, де він, ну, досліджував по тих самих теренах і був тут у музеї, і, ну, декілька, кажучи, часу проживав тут і в Варшаві. То це, але немає нікого із тих, хто він там казав, зосталися, що були якимись письменниками чи поетами. Він айтішник, є юристи, є медики, але немає, ну, поетів там таких.
Природа
Ну, так, так, на дітях може відпочиває. В цій габльоті є речі особисті Адама Міцкевича.
Які знайшлися, отам топіки є дитячі, передавалися з покоління в покоління, такі самі шили, да, кожані, видно ж, на той час зараз кожної дитини, то одної <laughs> не знаю скільки, а там передавалися від одного до другої дитини. І в тому куферику, який був з ним в Константинополі, там була образок першого кохання Марії Верещаковни, ці топіки, фотографії дітей, ну і такі речі, найдорожчі речі. Дружина в нього померла в 55-му році на початку, в березні, а він помер пізніше. Він після того залишає, старша там була вже заміжниця Марія, тих теж були старші, тих діток він залишає там менших на оцю, що приїхала сестра Целінина, вона ще, Целіна була ще жива. Може, ще такий цікавий розкажу. Адам Міцкевич був, там є такий Анджей Тов'янський, секта, заснував секту. Приїхав він сам литовець, литвин є, про нього там написано, якщо хто читає польською. Приїхав до Парижу, заснував цю секту, і в цю секту входив і Юліаш Словацький, і Адам Міцкевич, і інші поляки теж були багато, ходили. Він тлумачив про те, що Польща – це як Ісус Христос розіп'ятий на три частини, Польща, і вона буде потім якби символом відродження для всього світу. Ну, я так думаю, ми про Україну теж так думаємо, але на той час його цього твердження не підтримала не Папа Римський, і Адам Міцкевич, коли викладав в цьому коледжі літературу слов'янську літературу, то теж почав вносити, окрім того, що потрібно про літературу, про мову цього вчення, ну, воно було як лжевчення, казали, вносити теж на лекції, то його звільнили. Він пропрацював 4 роки і, на жаль, втратив працю теж. Ну, дружина його померла, як я сказала, він залишає цих дітей, і Чарторийський відправляє його до Константинополя створити оцей єврейсько, чи вони в Польщі кажуть, жидівсько, польський легіон, ну, армію таку, щоб допомагала в боротьбі. Він приїхав, тут такий є генерал Чайковський, потім він взяв іслам, ну, Який був генералом, створив цю армію там, Паша, Садик Паша, взяв іслам, взяв їхнє ім'я, і Адам Міцкевич приїхав до нього допомагати ж йому. Ввечері повечеряли там, а на ранок щось йому стало зле, погано. Або він захворів в дорозі десь іще, можливо, що теж і тяжке життя, смерть дружини, ну, все, ну, і ви бачите, що вже теж старий, змучений, да, якби на вигляд показує. Він від лікаря відмовився, а ввечері до вечора помирає вже. Помирає, думали, можливо, повар отравив, але коли робили потім дослідження, не підтвердилося. Казали, можливо, від холери захворів, хоча холери не було на теренах Турції, да? Не було холери. Тому, ну, помер від старості, від того, що втомився вже, помер. Ось тут є теж його образ наверху, внизу син цей Владислав, який займався разом з старшою цією Марією, дочкою, і старший син, і старша дочка займалися бібліотекою, його творчістю, щоб зберегти, щоб відкривали музей в Парижу теж. Ну, але разом з тим, так, донесли до нашого часу це, а разом з тим багато що втратили. Тому що, як я казала, були в нього ж і коханці, були друзі, були недруги, якісь листи писали, переписувались. І якщо вони бачили листи ці у батька до якоїсь там коханки, то, зрозуміло, вони просили: «Дайте нам цей лист, зняти копію чи що, ну, для архіву». І коли давали, вони цей лист спалювали. Ну, як би хотіли обілити, ну, ясно, творчість батька. В нас теж ми ж вивчали і творчість Шевченка, і там інших. Воно, ну, те, що корисно там би, те, що там очерняє щось, то як би не писали. Хоча людина є людина, і своїми помилками, і своїми, ну, досягненнями, все ж буває в житті ж, так? На довгому шляху. Ну, то разом з тим, я ж кажу, він і добро добре зробив, що зберіг пам'ять про свого батька. Ну, але друзі то залишалися, хоч листи унічтожали, спалювали, але пам'ять довго жила і передавалася з покоління в покоління. Тому ми про це все знаємо. І ось якраз я хотіла сказати, як він був в цій секті, там на допомогу, оскільки була хвора дружина, часто в лікарнях лежала, значить, цей Тов'янський на допомогу сестру дав йому, щоб там з дітьми гувернанткою була, допомагала. Ну, але вона разом з тим була гувернантка і була як коханка його. І навіть у неї була дитина, ну, нешлюбна від Адама Міцкевича.
І ясно, що це ще гірше діяло на здоров'я дружини. І коли приїхала якраз оця сестра вже по батькові в Париж на навчання, приїхала в їх дім, і з її допомогою вона вишвирнула вже цю гувернантку, сказала: «Я буду сама допомагати цим дітям». Але це вже було під кінець, звичайно, життя самої Целіни. От. Ну, але теж, ну, теж таке було. Ну, життя є, як на довгій ниві всього.
Творчим людям можна.
Ну, чого творчим? Ну, все буває в житті по-різному. Ну, помер він, значить, в Константинополі, як я сказала. Ну, поховали його там зразу ж, але через місяць перевезли до Парижу, вже приїхала родина, забрала. Але оскільки він весь час мріяв повернутися на батьківщину, то аж в 1980 році перевезли до прах в Краків. У 1890-му, переставила цифру, в 1890-му в Краків, Вавель, якщо хто був в Кракові, і да, в подвалі там спускатися, там є і Юліаш Словацький, що цей другий, я казала, романтик, поет-романтик, і Адам Міцкевич. Хоча Юліаш Словацький теж же ж помер, не тут перевезений там. Такий, ну, прах, і що ж там, гроб стоїть, щось там може є. Але в Парижу є спеціальний там десь на околиці Парижу цментаж, як кажуть, це кладбище для поляків, бо багато було поляків є. І там пам'ятник теж стоїть до цих пір Адаму Міцкевичу. І от і Кароліні Собанській теж там є пам'ятник. До речі, про ту Кароліну Собанську, що я казала, да, в Одесі, що він познайомився, така була ж. Теж про неї прочитаєте, отей генерал Віт, який був її коханцем, вона чоловіка кинула, була з тим генералом Вітом, а потім все-таки донесли до царя, що перша леді була не дружина губернатора, забула зараз прізвище теж, там, бо вона, вважається, перша леді була, а перша леді була ця і Собанська. Ну і король заборонив йому, тому його десь відправили далі, вони розстались, але вона вийшла заміж за не секретаря, як помічник у цього генерала Віта був.
Радник.
Ну, ад'ютанта чи хто там, вийшла заміж за нього, а потім виїхала до Парижу, потім з ним розійшлася і чи письменник сліпий, чи що, вона доглядала його, померла буквально в ніщиті, кажуть, похована теж на тому кладовищі є. А коли жила от в Одесі, то там є, нема з одеситів, там є з Одеси, там є землі. Оцей генерал Віт побудував, віддав їй землі, там десь дворець є. І якраз Кароліна Якесь
Богас. Кароліна Богас.
Так, є оце її володіння. І вона, коли жила в Парижі, весь час мріяла, щоб повернутися, хоч побачити, де її, хоча народилася вона ж, ну, на теренах України нашої, але це була до цього ще Жечпосполіта, там в Києві ж теж маєтки мали, бо з багатої родини. Але мріяла там повернутися, подивитися на її ці землі, де її там були. То теж можете почитати про цю Кароліну Собанську, теж цікаво дуже. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.